12 червня 1962 року. Троє чоловіків пливуть на самостійно зробленому надувному човні. Тільки що вони втекли з найзахищеною в'язницею в світі. Це АЛЬКАТРАС. І почувши цю історію, ви дійсно будете здивовані. Ви на каналі ФактоМанія, і зараз буде цікава історія. АЛЬКАТРАС – це федеральна в'язниця суворого режиму. На свій час вона вважалася найнадійнішою в'язницею в Америці, розташована на острові в затоці Сан-Франциско. Холодні води, великі білі акули і сильна течія робили її на 100% захищеною. Тим не менш, така репутація в'язниці не зупиняла ув'язнених від спроб втечі. Загалом 36 ув'язнених здійснили 14 спроб втечі. Деякі намагались просто втекти, а деякі більш рішучі особи розробляли хитромудрі плани. З цих 36 втікачів 23 були спіймані, 6 були застрелені, 2 потонули, а 5 людей вважаються зниклими безвісті. Як говорить адміністрація в'язниці, вони теж потонули. Серед цих 5 зниклих безвісті 2 точно не допливли до берега, а інші троє людей, скоріш за все, змогли втекти. Якщо це так, то це одна з найбільш вражаючих втеч з в'язниці. Хоча американська пенітенціарна система вважає, що вони загинули, але є вагомі підстави вважати, що вони могли вижити. Ось ці троє людей: Френк Моріс, Джон Англін і Кларенс Англін. Саме вони втекли з Алькатрасу вночі 12 червня 1962 року. І більше їх ніхто не бачив. Насправді це не зовсім так, але про це пізніше. Розслідуванню цієї геніальної втечі допоміг четвертий член групи – Алан Вест, який не зміг втекти. Хоча Алан стверджував, що саме він був натхненником цього плану. Але все-таки більш вірогідним лідером був Френк Моріс, професійний злочинець з IQ 133, який раніше втік з в'язниці штату Луїзіана. Після того, як він переховувався протягом року, його знов заарештували під час чергового пограбування і відправили до Алькатрасу. До Моріса і Веста в їхній сміливій втечі приєднався Джон і Кларенс Англін, брати, які все робили разом. У дитинстві вони займалися плаванням. Вони вражали своїх братів і сестер, коли спокійно плавали у крижаних водах озера Мічиган. І згодом виявилося, що це була підготовка до холодних вод затоки в Сан-Франциско. Вже у дорослому віці брати залишалися нерозлучними, поділяючи спільні захоплення, такі як пограбування банків та відбування покарання. Врешті-решт вони опинилися в Алькатрасі після численних невдалих спроб втечі з в'язниці Атланти. Четверо чоловіків знали один одного за попередніми роками і були поселені в сусідніх камерах в Алькатрасі, що надало їм широкі можливості для спілкування і планування втечі. У грудні 1961 року план їхньої великої втечі почав набувати форми. Оглянувши камеру, вони зосередились на вентиляційних отворах, розташованих під умивальником в кожній камері, використовуючи старі пилки, знайдені по всій в'язниці, і ложки, вкрадені з їдальні. Вест, Моріс і брати Англіни розширили вентиляційні шахти в своїх камерах. Вони змогли пришвидшити свою роботу за допомогою саморобної дрелі. Вони його зробили з двигуна від пилососа. Просверливши близько розташовані отвори навколо вентиляційних кришок, вони змогли вирізати цілі секції стіни. І якщо вас цікавить шум, то свердління проводилось під час музичної години, коли в'язниця наповнилась гуркотом різних музичних інструментів, включаючи акордеон Моріса. Те, що в нього був акордеон в камері, досить дивно. Збільшені отвори дозволили чотирьом ув'язненим отримати доступ до господарського коридору. Однак це був лише перший етап їхнього складного плану. Втекти з в'язниці – це одне, а пережити подорож через затоку було зовсім іншим завданням. Вода в затоці Сан-Франциско холодна і неспокійна і має сильну течію. Хоча сучасні любителі плавання регулярно долають трьохкілометрову дистанцію, але вони все одно використовують гідрокостюму та поруч завжди є рятувальники. Спроба запливу посеред ночі у тюремному вбранні була б смертельним вироком для усіх. Тому замість того, щоб плисти самотужки, втікачі вирішили поплисти на чомусь. Викрасти човен було б надто ризиковано, але побудувати його було б цілком реально. Господарський коридор дав їм доступ до порожнього верхнього рівня їхнього блоку. Ідеальне місце для таємної майстерні. За 6 місяців вони сконструювали гумовий човен розміром 1,80 м на 1,20 м, а також весла, рятувальні круги і 4 імітації людської голови, зроблені з бетонного пилу, мила, туалетного паперу і зубної пасти. Ці голови були розфарбовані фарбою тілесного кольору. На цій голові навіть були справжнє волосся, яке вони вкрали з тюремної перукарні. Вони залишали їх на ліжку, поки працювали над човном. Взагалі, їхній план вимагав терпіння, винахідливості, дисципліни, але також не можна забувати про везіння. В'язні часто читали журнали і книги з бібліотеки. Звісно, вони проходили цензуру, щоб вилучити все, що могло б допомогти втечі. Однак дві статті журналу «Популярна механіка» прослизнули крізь фільтр і стали цінним джерелом інформації. В одній статті з випуску за листопад 1960 року детально описувалось, як мисливець виготовив гумові приманки для гусей. Хоча історія здавалася нешкідливою, вона містила техніку склеювання шматочків гуму між собою. І втікачі застосували цю техніку. Вони зібрали понад 50 стандартних гумових тюремних плащів, щоб зробити свій надувний човен. Але був ще один виклик – як надути човен без насосу. Якщо ви коли-небудь намагалися надути надувний човен, використовуючи тільки свої легені, ви знаєте, настільки це може бути важко. Моріс вирішив цю проблему, зробивши насос з маленького акордеону. У березні 1962 року журнал «Популярна механіка» знову прийшов на допомогу. Вони прочитали статтю про рятувальні жилети для океанських подорожей. Це обов'язкове спорядження для моряків та людей похилого віку, а також для ув'язнених, які намагаються втекти з в'язниці суворого режиму, оточений відкритим морем. Зрештою, перше правило втечі з в'язниці – безпека понад усе. З плотом, рятувальними жилетами та веслами, зробленими зі старої дошки, екіпаж підготував свій від'їзд з острова. Наступним великим питанням було, як вибратись з самої будівлі в'язниці. Декілька днів пошуків і зрештою вони знайшли вентиляційну шахту, що вела з господарського коридору. Напередодні великої втечі в'язні піднялися по шахті на дах та відчинили вентиляційний люк на горі. План був готовий, залишилось тільки втілити його в реальність.
Ну що ж, цей день настав. У ніч на 12 червня 1962 року чоловіки нарешті зробили свій останній ривок. Вони дочекалися, поки в'язниця засне, і почали діяти. Замість себе на ліжко вони поклали спеціально зроблений муляж та через вентиляційний отвір втекли з камери. На жаль, для Алана Веста він не зміг вийти зі своєї камери. Чомусь його вентиляційний отвір не відкривався. Коли пізніше тієї ночі Весту нарешті вдалося вибратись назовні, інших втікачів вже не було, і він був змушений повернутися назад. Тим часом Моріс і брати Англіни видерлись вентиляційною шахтою на дах в'язниці. Насправді вони наробили чимало галасу, але охоронці нічого не зробили. Несучи своє спорядження, трійця перебралася на дах, а потім спустилися вниз по трубах. Звідти вони перелізли через два паркани і попрямували на північно-східну сторону острова, сліпу зону для прожекторів і охоронних веж. Тут вони надули свій пліт і відпливли. Саме тут їх слід обривається. Можливо, вони гребли до сусіднього острова, щоб відпочити перед тим, як зробити короткий заплив на материк. Принаймні, Алан Вест стверджував, що саме такий був план. Але не ясно, чи розповів він справжній план, чи вигадав історію, щоб ввести всіх в оману. Також було повідомлення про невідомий білий човен у бухті тієї ночі, що сприяло припущенням про те, що трійця могла отримати допомогу ззовні і їх підібрали. Зрештою, втікачі мали значну перевагу. Їхнє зникнення було виявлено лише наступного ранку, що спричинило масове переслідування за участю військових і правоохоронних органів на суші і на морі. Але чоловіків так і не знайшли. 14 червня біля берега острова Ангела помітили весло, що плавало неподалік від берега. Того ж дня неподалік знайшли загорнутий у пластиковий пакет гаманець, в якому були імена та адреси рідних та близьких братів Англінів. Ще через тиждень біля мосту Золоті Ворота було знайдено те, що вважалося залишком плоту. А наступного дня з води біля острова Алькатрас витягли рятувальний жилет. Припливи і течія розкидали ці предмети, тож зробити достовірні висновки про місце знаходження втікачів було просто неможливо. Влада дотримувалась зручної версії, що чоловіки швидше за все загинули. ФБР закрило їхню справу у 1979 році. Служба федеральних маршалів США має відкриту справу донині. З роками з'явилися численні свідчення про те, що в'язнів десь бачили. Члени сім'ї Англінів стверджують, що мати Джона і Кларенса щороку отримувала квіти, а також різдвяну листівку з підписом братів. Ходять навіть чутки, що на її похороні була присутня пара великих, дивних на вигляд жінок. Також повідомляється, що двоє невідомих чоловіків відвідували батька братів, коли він перебував у похоронному бюро. Ці чоловіки не представились, але поводились дуже емоційно і несподівано пішли. У 2015 році з'явилась фотографія братів Англінів, зроблена у 1975 році другом сім'ї Фредом Бріці, який стверджував, що зустрів братів у Бразилії. На фото зображені двоє чоловіків у великих сонцезахисних окулярах, які стоять біля скелі, ймовірно на фермі, якою вони володіли в Бразилії. Як і брати Англіни, Бріці був професійним злочинцем, і в результаті його розповідь і фото були спочатку проігноровані.
Однак у 2020 році завдяки спеціальній програмі для розпізнавання облич було визнано, що на фото справді брати Англіни, які втекли з Алькатрасу за багато років до того. У 2018 році телеканал CBS News опублікував уривок з листа. Лист був адресований ФБР та поліції Сан-Франциско. У листі Джон стверджував, що трійця вижила під час втечі. Він повідомив, що йому 83 роки і він має поганий стан здоров'я, страждає на рак. Також він розповів, що він останній член групи, який залишився в живих, оскільки його брат і Моріс померли у 2005-2008 роках. Причиною звернення Джона була потреба в лікуванні. Він запропонував розкрити своє місце знаходження, якщо влада оголосить по телебаченню, що йому дадуть один рік ув'язнення, якщо він здасться з повиною. ФБР тримало цей лист у таємниці. Сім'я Англінів відреагувала досить гнівно, особливо після того, як автор листа заявив, що він помирає. Але ФБР зберегло свою позицію, назвавши лист розіграшем, покликаний поставити владу в незручне становище. Маршали США підтримали цю позицію, оскільки з червня 1962 року минуло так багато часу, вкрай малоймовірно, що ми коли-небудь дізнаємось правду про те, що справді сталося тієї ночі. На цьому ця історія закінчилась. Сподіваюсь, вам сподобалось, ви підпишетесь на канал та поставите вподобайку.